12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Будь ласка, теми нашого випуску. Під пильним оком Майдану у Вільнюсі стартує саміт Східного партнерства. Втихомирити українські міста і села поки що не вдається. Люди рвуться у Київ, але їх не пускають. І петиція проти Віктора Януковича на сайті Білого дому за добу набрала майже 50 тисяч голосів. Історичні дні для України. Сьогодні у Вільнюсі стартує саміт Східного партнерства. Питання, яке уже тиждень тримає українці на майданах і Києва, і інших міст. Чи наважиться президент поставити підпис під угодою про асоціацію? Останні роки Україна рухалася у бік Європи, однак кардинально ситуація змінилася за тиждень до цього саміту. Тоді уряд вирішив призупинити підготовку до підписання євроінтеграційного документа. Після того довго чекали реакції президента. І зрештою Янукович сказав, що вирішив чекати кращих часів. Сьогодні глава держави має бути у Вільнюсі, а вже завтра від нього чекають заключного слова. Тим часом люди з Майдану йти не збираються. Сьогодні ввечері очікують зібрати наймасовіший мітинг. За подіями у центрі Києва стежить Марія Черняхівська. Марія, добрий день тобі. Чи багато людей на площі зараз і чи приєднуються студенти, як це було напередодні?
Привіт, Віталію! Наразі, як ти чуєш, лунає гімн України. І, власне, всі затамували подих і приклали руку до серця. Людей на Майдані стає все більше. Вчора ввечері, сьогодні зранку приїхало багато людей з інших міст. Як за моїми спостереженнями, це переважно львів'яни, але є люди і з Івано-Франківська, і з Кіровоградщини. Також кажуть, що є і одесити, люди з Донецька та Дніпропетровська. Власне, львів'яни, дещо розчаровані, що на Майдані дуже мало киян. Також усю ніч майже до 4-ї ранку їх на сцені розважали піснями і танцями, але не усі, далеко не усі вважають, що саме таким має бути Євромайдан і хочуть рішучих дій. Тут є люди і старше покоління, але переважно молодь і студентство. І зараз ми запитаємо, як вони налаштовані щодо підписання угоди саме зараз і що будуть робити далі. Добрий день! Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали, як довго на Майдані?
Місто Львів, столиця Західної України. А на Майдані з неділі. Сьогодні четвер, неділя, понеділок, вівторок.
Скажіть, будь ласка, чи розраховуєте ви на чудо, що підписання таки відбудеться зараз?
Ви знаєте, Якби я не мріяв і не розраховував би, то, можливо, і тут би не був. Хоч знається це все, що робиться, важко подумати, що він підпише, але надія вона є.
Але якщо все-таки цього не станеться, які будуть ваші дії? Ви залишитесь на Майдані?
Ви знаєте, щоб зараз щось прогнозувати, боронь Боже, робити необдумані кроки, щоб не спровокувати різню, щоб не мала ця влада можливість пролити кров. Це тоді вже треба сплановані дії, відповідно, відставка уряду, відставка президента і вже готуватись до вступу в інший період в Євросоюз.
Дякую за вашу думку. А зараз ми дізнаємося, що думає з цього приводу молодь і як вона налаштована. Вітаю, хлопці! Ви звідки приїхали?
Доброго дня. Ми з Івано-Франківська.
Як давно приїхали?
Вчора зранку досвіта.
Як ви налаштовані? Чи вірите ви, що все ж таки підписання угоди відбудеться зараз?
Ну, ми трішки розчаровані, хоча все ж таки ми віримо в це. Ми трошки розчарувалися, думали, що Київ трошки більше підтримає оцей Майдан. Ми мітингували себе в Івано-Франківську неодноразово і вирішили просто приїхати сюди підтримати. А тут трошки невелике розчарування таке.
Як ви вважаєте, як все має тут відбуватися?
Ми вважаємо, що тут має відбуватися все з таким патріотичним налаштуванням. Людей мають заряджати. А тут музику просто нас хочуть розвеселити, розігріти. Це трошки нас розчарувало.
А як взагалі ви вважаєте, що треба діяти? Як має це відбуватися? Що робити?
Але, на мою думку, ми повинні були б йти десь до Кабміну, до Верховної Ради і там пікетувати, а не сидіти на одному місці і мерзнути.
Якщо все ж таки не станеться, що угоду підпишуть зараз на саміті, які будуть ваші подальші дії?
Ну, ми все ж таки надіємося, що угоду підпишуть, але все рівно ми думаємо, що ми ще залишимося і будемо підтримувати Майдан, якщо люди також тут залишаться. Ну, зрозуміло, що ми самі не будемо.
Як багато вас приїхало? От ви їхали у поїзд, на поїзді ви приїхали, да?
Ми їхали поїздом. Хочу сказати, що нас приїхало трішки мало з Франківська, але постійно дорогою підсідало дуже багато патріотично налаштованих людей. Ми хочемо подякувати Франківську за те, що він дуже активно виступає в себе у місті, і закликати їх, щоб вони приїжджали сюди. Ви нам потрібні.
Скажіть, будь ласка, де ви ночуєте? Чи ви на Майдані ночуєте?
Ні, нас прийняли київляни, вони надали нам житло, вони нас дуже гарно харчують, і це нам дуже подобається. Тому що, можна сказати, ця ситуація єднає людей. Ми їм дуже вдячні.
Тобто, Віталію, наразі така ситуація, і вже не перші мітингувальники розповідають мені, що кияни приходять на Майдан і пропонують своє житло для них. І мені здається, що це дуже насправді добре. І наскільки мені відомо, до мітингувальників уже десь увечері, четверта, п'ята, шоста година, приєднаються і студенти українських вишів, які зараз колонами ходять по всій столиці і збирають один одного. Вже приєдналося багато університетів, і університет імені Богомольця, і імені Карпенка Карого, також КПІ. Це окрім тих, які вже мітингували, тобто Києво-Могилянська академія та інститут імені Тараса Шевченка. Тож, думаю, ввечері на Майдані буде ще більше людей, хоча вже зараз тут тисячі. Студія.
Марія, дякую. Це була Марія Черняхівська. Вона стежить за подіями у центрі Києва. Включення звідти будуть і далі у випусках новин і упродовж марафону на ТVi. Поки на євромайданах по всій країні активісти ще вірять у можливість євроінтеграції України, противники такої співпраці поховали угоду про асоціацію. Похорони сьогодні влаштувала громадська організація «Слов'янська гвардія». Так вона вирішила продемонструвати своє ставлення до співпраці Києва та Брюсселя. Під стіни представництва ЄС в Україні активісти принесли труну, у якій, так би мовити, і поховали документ про асоційоване членство України у європейській спільноті. Лідери організації переконані, угода не принесе українцям користі, адже за обіцянками світлого майбутнього ховається довготривала модернізація підприємств, а відтак українці лишаться без роботи.
Нам нужны рабочие места не в уборочных, да, не в уборных Италии или на каких-то свинофермах Польши. Нам нужны рабочие места на украинских заводах, в украинских шахтах и в украинских высокотехнологическом производстве. И мы хотим, чтобы работал Южмаш, чтобы работал Запорожсталь, Мотор Сич, Винницкий Рошен и все остальные заводы. Они смогут работать только когда Украина будет независимой.
І повний репортаж про цю подію дивіться у випуску новин о 15-й годині. Тим часом до Вільнюса з'їжджаються українські політики. З самого ранку євроінтеграційні прагнення України вкотре підтвердив віце-прем'єр Сергій Арбузов. Однак про підписання угоди у його словах не йшлося. Арбузов каже, що Україна готова продовжувати переговори з Євросоюзом. І саме перемовники у перемовини в рамках саміту внесуть ясність у подальшу співпрацю. Утім, поки влада вирішує, хто їй ближчий, Європа чи Росія, українці підказують Януковичу, куди хоче йти сам народ. Одними із найактивніших прихильників євроінтеграції стали студенти. Сьогодні представники найбільших вишів України продовжать свою ходу. А про те, що відбувалося напередодні, розкаже Олексій Савицький. Олексію, добрий день. Розкажи, будь ласка, чим запам'ятається нам євроінтеграційна середа?
Добрий день, Віталію. Вже кілька днів учасники Євромайдану готуються до новини з Вільнюса, а середа запам'яталася тим, що обидва майдани, опозиційний та громадянський, об'єдналися. Тому із головної площі столиці зникла партійна символіка. Якщо у п'ятницю угоду не підпишуть, до Києва планують з'їхати студенти зі всієї України. Багато хто робить це вже зараз. Серед найактивніших – молодь зі Львова.
Львів вже давно вважає себе європейським містом, і всі максимально можливо хочуть сюди приїхати, незважаючи на те, що наші автобуси зупиняють, люди добираються своїм ходом на автобусах, машинами, поїздом. Сьогодні багато хто приїхав, ще приїде вночі, багато хто завтра приїде. Ну, ми налаштовані позитивно і хочемо максимум допомогти Києву.
Студенти не зважали на заклики урядовців не прогулювати заняття та на перепони з боку керівництва вишів. Мовляв, наразі вирішується саме їхнє майбутнє, тож молодь не збирається стояти осторонь.
Насправді молодь зараз дуже прогресивна, нікого вже давно не боїться. Це вже не те покоління, яке виховувалося за совка, коли там були якісь обмеження, якісь проблеми. Немає жодного страху. Найгірший страх – це, мабуть, розчарування, якого ми дуже не хочемо і віримо в те, що все складеться правильно.
Тим часом студентський Євромайдан усе ж ризикує перетворитися на політичний. Як прогнозують громадські активісти, у випадку непідписання угоди протести лише посиляться.
Ми можемо лишатися з цією вимогою підписати асоціацію без ультиматумів, без альтернатив. Але я думаю, що вона, ця альтернатива, навіть не озвучена, вона йому очевидна, вона усім очевидна. Що після 29-го залишається лише одне, що треба робити – це добиватися докорінної зміни влади в Україні.
На цьому в мене все. Віталію.
Олексію, дякую. Це був Олексій Савицький. Він розповів про те, чим жив Євромайдан напередодні. Далі йдемо до подій в українських регіонах. Про них нам розкаже Катерина Полякова. Катю, і тобі добрий день. Яка ситуація в регіонах? І, власне, спитаємо так, як ситуація змінилася в регіонах з учорашнього дня?
Доброго дня, Віталію. Вона насправді не змінилася. Люди також повиходили на майдани в своїх регіонах, але більша частина з них все ж таки прибуває після робочого дня, тобто вже після десь 18-ї години. Серед цікавинок зараз зупинюсь на них. Так, мер Тернополя Сергій Надал закликав ректорів місцевих вишів разом зі студентами вийти на Євромайдан. Відповідна заява розміщена на сайті міської ради. Тим часом студенти Тернополя створили стіну побажань на Євромайдані. Кожен тут може написати, що думає про страйк, кілька слів на підтримку євроінтеграції. Написи дуже різняться за змістом, формою подачі і почерком. Хтось звинувачує владу, а хтось зізнається у коханні дівчатам.
Водночас з'явилася інформація, що керівництво Львівського інституту банківської справи та Львівського інституту комп'ютерних технологій не пускає студентів взяти участь у акціях на Євромайдані у Львові, які відбудуться сьогодні, 28 листопада. Втім, не лише львівським студентам завадили висловити свою підтримку. Сьогодні вночі два десятки тернополян не змогли автобусом виїхати до Києва. Транспорт із організаторами Майдану мав вирушити близько першої, але він не проїхав і кількасот метрів, як дорогу перекрила машина ДАІ. Правоохоронці нарікають, що даний виїзд групи людей не був зареєстрований за 3 дні до поїздки. Івано-Франківськ напередодні став взірцем того, як можна все-таки організувати багатотисячну акцію протесту без жодного партійного прапора. Сьогодні традиційно франківські студенти зберуться на Євромайдані о 12-й, а от Координаційна рада Євромайдану закликає всіх прикарпатців прийти на 18-ту на Вічевий майдан. А тим часом депутати Коломийської райради на позачерговій сесії прийняли звернення до влади України щодо євроінтеграційних процесів у державі.
Підтримати резолюцію Народного віча за європейську Україну. Вимагати від президента України Віктора Януковича та Верховної Ради України терміново вчинити всі необхідні дії для підписання на саміті у Вільнюсі 28-29 листопада 2013 року угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Про заборону студентам з боку керівництва вишів брати участь у місцевих акціях говорять і учасники Євромайдану у Чернігові. На центральній Красній площі міста організували цілодобове чергування. Аби пережити морозну ніч, активісти Майдану грілися і активно підтанцьовували. Сьогодні ж організатори запрошують на каву і солодощі на 18-ту годину. Волинська міліція з народом. Очільник МВС України у Волинській області генерал-майор Олександр Терещук пообіцяв, що погони жодним чином не будуть перешкоджати мирному зібранню людей на Театральній площі. А міліціонери не мають наміру зносити їх наметовий табір. Не робили, мовляв, цього тиждень тому, не будуть робити і зараз. До речі, сьогодні спокій жителів Євромістечка вдень охороняє двоє патрульних, а вночі їх стає вдвічі більше. Щоб журналісти на власні вуха переконалися, що порядком на площі все гаразд, до зустрічі долучили представника оргкомітету Волинського Євромайдану Володимира Пащенка. За його словами, співпраця із міліцією дійсно на належному рівні.
Добре робить свою роботу, вона на місці.
В нас до неї зауважень немає і надіюсь, що у неї також не буде зауважень до нашого Євромайдану. Були ситуації, міліція оперативно реагувала.
Повірте мені, міліція нікого не збирається розганяти. Якщо там буде порядок, якщо там мирні маніфестації будуть, мирні учасники, не буде порушення громадського порядку. Влада дала дозвіл, це конституційне право передбачено. Моя команда забезпечити цілодобову охорону громадського порядку.
У Харкові підсвітили шлях до Європи. Учасники місцевого Євромайдану напередодні влаштували світлове шоу. Присутні на Майдані Свободи вишикувались таким чином, щоб створити дві латинські літери Є та С, скорочене позначення Євросоюзу. Після чого воно одночасно підняли вгору ліхтарики. Сьогодні харківський Євромайдан розпочнеться о 18-й годині. До саміту у Вільнюсі Україну і ЄС з'єднають живим ланцюгом. Українські активісти завтра в основний день саміту Східного партнерства організують живий ланцюг від Києва аж до польського кордону. Для створення живого ланцюга довжиною у понад 600 метрів необхідна участь близько півмільйона людей. Його почнуть формувати завтра о 12 годині на Європейській площі у Києва. А вже зі столиці він пройде через Львів і далі до українсько-польського кордону. Поки наразі все. Слідкуватимемо і надалі за регіонами. Віталію.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона розповіла про безліч акцій, які відбуваються в українських регіонах. Більшість із них, як бачите, на підтримку, майже всі, по суті, на підтримку євроінтеграції. Далі на ТVi марафон продовжить Єгор Чечеринда. До нього в гості прийде посол Естонії. Не перемикайте.